Зараз буде хлопок. О, от накачуємо. Вже збортірували, бачили. Ну, а потім балансуєте і так само встановлюєте і затягуєте. І все.
Монтувальник шин Олександр Тимончук показує, як правильно замінювати літню гуму на зимову. Чоловік працює у шиномонтажі поблизу гідропарку у Рівному. Каже, водіїв, охочих перевзути авто, за останній тиждень побільшало.
Ми працюємо по запису. Сьогодні розписано, завтра розписано, четвер розписано, п'ятниця почти розписана, субота розписана почти. З 13 по 14 225 колесо. Одне. 15 там 250 гривень колесо, 16 275, 18 325. Багато хто питає, у мене титани. У нас без різниці, титани чи желізо одна ціна.
Олександр з колегою замінюють гуму на автомобілі Віктора Малиновського. Водій ділиться, що осені приїздить на цей шиномонтаж уже понад 20 років. Вартість послуги його задовільняє.
Це машина не моя, а дочки машина. Ось і я їй міняю гуму і завезу назад машину з гумою. Я вважаю, що зимова гума повинна мінятися вчасно, бо це залежить в першу чергу безпека, як і власна, так і інших водіїв.
Обираєте всесезонну гуму чи все-таки літня зимова?
Ні, літня зимова.
Радить обирати зимові шини, а не всесезонні, і автомобільний майстер Володимир Лукащук. Його шиномонтаж знаходиться на виїзді з міста поблизу Луцького кільця.
Як людина їздить мало, ну, соответственно, можна вибирати щось, знаєте, там, ну, поставлю всесезонку, випаде сніг, я 3 дня не поїжджу. Але, ну, критичність буває завжди така, що, знаєте, от вам потрібно десь їхати, а сьогодні сніг. Ну, як ви будете їхати? Бо всесезонка, всесезонці дуже велика різниця, знаєте. Вона все одно, ну, я ще так не бачив таких всесезонок, щоб вони так були під зиму. Якщо їздити в місті, розумієте, завжди на світофорах розкатана дорога, тобто є голольот, є корочка, десь захотіли притормозити, заїхали. Ну, моя 100% така думка, і для зими потрібна бути зима.
Нині водії приїздять замінити літню гуму на зимову щодня, каже Володимир Лукащук. І додає, краще перевзути авто зараз, ніж стояти в черзі у листопаді.
Якраз час перевзутися. Це така зважена, мудра людина, я думаю, вже з колесами, вже на монтажі. 13-ка, 14 коштує 4 колеса 900 гривень, 15-ка, 16-ка 1000 гривень, 17-ка також 1000, там далі є 18-19, 1100.
Для військових, які їдуть на фронт, на шиномонтажі діють знижки, додав Володимир Лукащук. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.